Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, кожного ранку дивимося карту дня, щоб, можливо, якось допомогти. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. І так, перший варіант. Що чекає вас сьогодні? У нас тут карта сили. А, карта, це старший аркан, тобто дуже важлива карта. Вам сьогодні, можливо, прийдеться щось пережити, можливо, щось побороти. Вам наділяється сьогодні, або вам прийдеться сьогодні скористатися вашою внутрішньою силою, і ви, вам це вдасться, тому що карта сили дійсно наділяє людину на певний день, ось як сьогодні, так, прогноз на сьогодні. Тобто вам прийдеться скористатися своїм, своєю внутрішньою силою, і туди все буде добре. Отак і є порада. Скористайтеся своєю силою. Ось, дуже хороша карта, тобто вона придасть вам сьогодні сили, наснаги, впевненості, напевно, в собі. Карта номер два. Тут у нас іде шістка жезлів. Шісточка жезлів говорить про якесь суспільне життя, тобто якесь соціальне життя. Ви оточені сьогодні людьми, вас сьогодні якось, ну, можна навіть так сказати, не просто на руках носять, це, знаєте, у чоловічої статі, скоріше за все. Але вас сьогодні поважають, наділяють вас якимись якостями, якостями, які, наприклад, згуртовують, ведуть вперед. Ви можете сьогодні, звичайно, за собою багато людей вперед повести. Ось, хороша карта. Карта визнання серед суспільства, тобто вас визнають, вас поважають. Ось, ну і ще й скажу, нехай буде лілеють теж. Якось так, особливо у протилежної статі. Карта номер три. А тут у нас така заголена карта, я її трошечки ось так, здається, закохані. Зараз я подивлюсь. Так, закохані. І так, дивіться, в першу чергу це любов, це партнерство, це однодумці, це друзі, це люди найближчі. По-друге, це карта вибору. Сьогодні вам прийдеться зробити вибір. Будь ласка, робіть вибір серцем, тому що ця карта дає пораду робіть вибір серця. Що ви відчуваєте? Прислухайтеся до своєї, своєї інтуїції, що вам підкаже е, серце. Ось, це про вибір, це про партнерство, плюс ще можуть бути сьогодні якісь угоди, заключення якихось угод, шлюбу, якихось контрактів. Ось, можливо, ви знайдете сьогодні партнера чи в любовному, чи в бізнесі, однодумця, партнера, людина, яка вас підтримує, і людина, яка думає так, як і ви. Ось якось так. Тобто, виглядає достатньо хороший день. Аж два старших аркана, і цей, ця карта теж говорить про якусь дорогу, можливо, навіть от зараз я так чомусь, можливо, може бути навіть якась дорога відрядження по другій карті. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!